Привіт. Я наполовину хвора, наполовину ні. Чи ні? Розказую історію, яка мене зовсім ніколи не радувала, ніж бабусям стареньким. Ну, людина років за п'ятдесят і за сімдесят. Ну, такого типу. Підходить до мене і говорить: "Хлопчик, відійди". Я думаю, вона могла мене з кимось попутати, тобто, не знаю, біля мене хтось там міг стояти. Але я стояла в магазині одна. Ну, одного разу так було. Стояла одна. У мене друзів ніяких не було зі мною, більше з хлопцем, якщо чесно душу. Нікого нема. Тобто, я єдина там в магазині, і ще там якась продавщиця, теж, теж якби жіночка. Лице видно, типу намальовано, все таке. І вона мені говорить: "Хлопчик, відійди". Я розумію, там мене можна попутати. Ну, ну, не коли я стою просто в широких шинах в топіку. Ні, так. Перше, макіяж може робити будь-яка людина, будь-яка особа. Незалежно від людини. Тобто, ця людина хвора. Ну, тобто, лежить, може, десь в лікарні. Має право робити макіяж. А що там якесь там забороняє лікар, так не робить. Звичайно, що. Е, Це хлопець може робити. Ця дівчина може робити. Незалежно, що ти, що ти там, тобто. Тобі дозволяють? Дозволяю. Роби. Мені мама дозволяє малюватись. Я малююсь. І інколи, коли йду гуляти з хлопцями, я малююсь. Але я сама йшла, тобто я домалювалась, типу, і сама пішла. Чого мене путали з хлопчиком, я чесно говоря? Просто дуже рожевим. Ой, стоп. Я дівчина має проти рожевого, щоб хлопцям було рожевий і так далі. Але то, що це така дуже мила іграшка, якби дівчача, просто зовсім. Так, хлопці теж можуть мати іграшки дівчачі, а дівчата можуть мати хлопчачі, я теж мала. Машинку якось бавилась. А, ну, просто я стою, ну, я в топіку навіть. От такому прям топіку-топіку. Чисто дівчачому топіку, і мені говорять: "Хлопчик, відійди".
Ні, ну я не розумію просто. Та мене, ну, мені завжди мої друзі говорять, що я більше похожа по характеру на хлопчика. І мене це не злить, мені якось так навіть добре. Подобається може інколи це. Але щоб, типа, просто незнакома людина мені не говорить, типа, хлопчик. Або там замість Аня, наприклад, мене називають Ян. Або там ще якийсь там Андрій. Ну, мене називають Аня, але ти більше похожа по характеру на хлопчика. Добре. Такі. До мене підійде бабуся, і мені яке в неї було ім'я на думці в голові, може, не було ніякого ім'я, таке, типа, хлопчик. Відходь! Ну, таке саме з моїми друзями ставало, що їх путали з дівчин. Дівчатами, типа, бо вони тусували з дівчатами. І мене це злить теж, типа, людину, ну, жіночку або там дядьку, не знаю. Ти говориш людині, яка, типа, просто собі щось там робить, хлопчик або дівчинка. Наприклад, це хлопчик, ти й говориш, ти дівчинка. Або це, наприклад, дівчинка, а ти говориш, ні, ти хлопчик. Я, то я розумію, ви можете просто не замітити, що це, хто це, або взагалом. Ну, ладно попутати кота. Ну, не людину. Ну, ще, ладно, скажем, отаке волосся. Я путала також, але просто волосся було занадто коротким. І можна було легенько попутати. Я путала, я вибачалась, тобто все таке. Я сказала, я дівчинка, будь ласка, більш так не говорить. Вона сказала, ой, та господи, понаїжджали. Ну, тобто якось так мені, по-моєму, відповіла, типа, що ні, ти, типа, хлопчик, я не вірю тобі, що ти дівчинка. Просто притворяєшся. Ну, така емоція, чесно скажу, була на цей момент, і я не могла повірити. Ну, мені раз говорили, да, я раз сказала, що я дівчинка, мені, типа, сказала, вибачилась. І, типа, сказала, ой, вибач, будь ласка, це була якась там трошки молодша людина, там, за п'ятдесят. Ой, перед п'ятдесят. Ну, він сказала, типа, ой, вибач, будь ласка, я не знала. І просто тебе трохи коротке волосся, так, в мене було таке десь волосся. Ну, там, може, хтось таке носить з хлопчиків. Ну, не знаю, ну, просто говорю. Там перепутала, я сказала, ай, та нічого, ладно, мене вже не раз путала, сказала, все, добре, дякую, що пробачаєте. Ну, і просто тобі щось, собі щось там купила, побалакала з продавцем і все, і пішла. Ну, так, жіночка просто підійшла, вже трошки нагла така, я просто чисто дивлюсь на неї, говорю. Типа, вона мені говорить, хлопчик, відійди. Перше я тут стояла. Вона мені говорить, щоб я посунулася через те, що, ну, типу, що я хлопчик.
Я говорю, типа, я дівчинка, і по-друге, я там вас не маю пропускати через те, що я тут до вас стояла. Вона сказала, старше треба пропускати, плюс не бреши, ти хлопчик. Я стою з макіяжем. Ні, ну ладно, макіяж нічого не залежить від нього. Від макіяжу. Ну, чесно, люди, ну, якби. Ну, я вже цього трошки не розумію. Чесно. Якби ви ще вибачились і сказали, добре, ну, ну тобто, не просила, щоб я вас пропускала чи як. Ні, ну, хлопець хлопець, та це хлопець, але ж чого він має дівчат пропускати або жінок? Ну, або ж дівчина не має пропускати там когось. Вона могла тут першими стояти, чого не має вас пропускати і плюс не вибачитись ви навіть. Не вибачитесь і просто підете в інший магазин або що. Далі буду там стояти. У мене настрій після того не погіршився, але просто підійшла і розказала своїм друзям, що зі мною так що сталося. Поки я розказувала, я доробила свій макіяж. Mm. Ну, от так я виглядаю. Нормально? Чи я виглядаю як якийсь понос? Ладно, все. Я зняла відео, давайте, па-па.